На одному з найбільш засекречених полігонів РФ, де зберігалися міжконтинентальні ракети, стався інцидент, який вже названо безпрецедентним. Під час підготовки своїх брудних справ у окупантів щось пішло не так. Потужні детонації, які мали сумний кінець. Все відбулося паралельно новим ударом ЗСУ по країні-агресорці. Наслідки, як завжди, стають лише явними зараз. Кремль мовчить, та це не відміняє біди. Подробиці розкажу за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайку та коментарі. А я буду розпочинати. Спершу стало відомо лише про нові удари по РФ. Так у Москві спалахнула масштабна пожежа біля станції Щербинка. Вогонь охопив склади, кафе та пекарню, а також поширився на сусідні будівлі. Москвичі пишуть, що чули характерний звук падіння чогось, а далі вибухи. Натякаючи на атаку, очевидці повідомляли про густий дим, який накрив район, і сильне полум'я, що швидко поширювалося. Окрім цього, ударні дрони атакували хімічний завод «Невинномиський Азот» у Ставропольському краї Росії. Це вже третій удар по підприємству за літо 25-го року. Мер міста Михайло Міненков і губернатор регіону підтвердили факт атаки на промислову зону. Обидва інциденти, як пожежа в Москві, так і атака на хімічний завод, свідчать про загострення ситуації з безпекою та недосконалість системи забезпечення громадського порядку у деяких регіонах Росії. Але далі сталося дещо набагато гірше. Та про все давайте по порядку. Окрім цього, безпілотники атакували і залізничну станцію Воронезькій області. За даними РосЗМІ, під атакою опинилася залізнична станція у місті Ліски, величезний залізничний вузол Південно-Східної залізниці Росії. Губернатор Олександр Гусєв підтвердив роботу систем ППО, зазначивши, що над трьома районами регіону та самим Воронежем нібито збито декілька безпілотників. За його словами, уламки одного із дронів пошкодили лінію електропередач на станції Ліски, через що було затримано рух декількох поїздів. Окрім цього, на заводі «Еластик» у Рязанській області Росії стався вибух, внаслідок якого загинуло троє людей. Вибух був у пороховому цеху і будівля цеху повністю зруйнована. Наближений до російських силовиків телеграм-канал «База» повідомляє, що загиблих вже п'ятеро, 10 постраждалих у важкому стані. Під завалами залишаються ще люди, доступ до них ускладнений. Вибух на заводі стався у цеху, де виробляють порох, через порушення техніки безпеки. Йдеться у пості. Відео, яке показав паблік, чомусь частково заблюрено. Рязанський підрозділ слідчого комітету РФ повідомляє в Телеграм про інцидент у селищі Лісне Шиловського району, де сталося загоряння в одному із цехів місцевого підприємства. Про загиблих слідком не згадує. Ситуацію з вибухами та деякими набагато страшнішими катастрофами прокоментував і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
Завод «Эластик», Рязанщина. Там произошел взрыв боеприпаса на пороховом заводе в цеху, где эти боеприпасы окснаривались и наполнялись взрывчатыми веществами.
Конечно же, цех наполнен был самими взрывчатыми веществами, которые применяются в ходе производственного цикла, и произошла его детонация. Видели уже, наверное, много видео рашисты распространяют, что для нас очень, очень хорошо мы понимаем, что цеха просто больше не существует. Ровное каменное поле. И остальной завод тоже довольно сильно пострадал. Как пишут сами же рашисты в социальных сетях, нифига, ну я заменяю матерные слова, не осталось от порохового завода «Эластик» на Рязанщине после внезапного взрыва боеприпаса. Вот так. Это цитата из социальных сетей жителей этого города, в котором находился сам завод. На сегодняшний день известно о 11 погибших и более 130 пострадавших. Есть тяжело раненые. Разбор завалов и ликвидация последствий этого взрыва продолжается российским МЧС. Но там наших дронов не было. Сами подорвали, сами, видимо, как обычно, курили в неположенных местах. Сегодняшняя ночь тоже наши добрые дроны не отдыхали, а трудились, не покладая рук, и атаковали химкомбинат «Азот» Невинномысское Ставропольского края. Кстати, не первый раз мы уже атакуем этот завод. Об этом пишут местные жители в социальных сетях. Мэр города вот этого Невинномысска заявил, что разрушений пострадавших нет. Но жители пишут в соцсетях, что были довольно мощные взрывы. И сейчас, ну, мы уточним. Наша разведка в ближайшее время и получим снимки спутниковые от наших партнеров.
Ну а жителі Волгограда тим часом повідомляють про стовп густого чорного диму в районі НПЗ. Раніше Росавіація поінформувала про тимчасові обмеження на прийом та випуск повітряних суден в аеропорту. У місті було оголошено повітряну тривогу. Ну а місцеві телеграм-канали писали, що відбувається планове скидання нафтопродукту для подальшого ремонту ємностей. А швидкі летять через планове скидання і пожежі туди мчать планово, чи їх забули попередити, пишуть читачі у коментарях. Так чи інакше, ворога не переймає захист власних територій. Ба більше, окупанти замість того, аби, так би мовити, прикривати свої вразливі місця, планують нові атаки. Так, супутникові знімки полігону Панково в Баренцевому морі свідчать про активізацію військової діяльності РФ, що може бути підготовкою до запуску міжконтинентальної крилатої ракети «Буревісник». Про це пише Reuters. Однак із цією ракетою сталася біда. Зображення з архіпелагу Нова Земля демонструють збільшення кількості персоналу, прибуття додаткових кораблів та літаків у район полігону. Анонімне західне джерело у сфері безпеки підтвердило агентству Reuters, що йдеться саме про підготовку до випробовування «Буревісника». За оцінками аналітиків, запуск може відбутися вже цього тижня.
Зазначимо, що «Буревісник» – це розробка російського ОПК, яку позиціонують як ракету з ядерною енергетичною установкою та практично необмеженою дальністю польоту. Раніше аналітики повідомляли, що Москва може застосувати ядерну зброю масштабніше, ніж усі очікували. За новими даними, Росія має вагомий стимул перейти до застосування більш потужної ядерної зброї через нарощування військових можливостей НАТО. Паралельно слід зазначити, що на полігонах РФ, де вони випробовують нові ракети, часто стаються вибухи. Так, через технічні неполадки вибухнула ракета на одному з полігонів РФ, ймовірно, після перемовин на Алясці. Від потужного вибуху в багатьох російських населених пунктах здригнулися будівлі. Гучний звук рознісся до всіх прилеглих сіл. За словами свідків, незабаром після цього у небі здійнявся густий стовп диму, повідомляють у місцевих спільнотах. Наслідки можуть виявитися страшними. Схоже, Путін хотів показати силу після перемовин із Трампом, які у нього гарні ракети, а все переросло у нове лихо для окупантів. Ну а тим часом міністр оборони Білорусі заявив, що під час спільних із Росією навчань «Захід-2025» сторони відпрацюють планування застосування ядерної зброї та ракетного комплексу «Орешник». І про це повідомило білоруське державне агентство «Білта». На запитання журналістів щодо відпрацювання цих сценаріїв Хренін відповів: ми, звичайно, в рамках навчання «Захід» разом з нашими російськими колегами відпрацьовуємо питання планування застосування даного виду озброєнь. Він повторив російські наративи про нібито мілітаризацію та зростання військової активності Заходу біля західних і північних кордонів Білорусі, підкресливши, що ядерна зброя здатна завдати неприйнятної шкоди потенційним противникам, водночас назвавши її важливим елементом стратегічного стримування. Хренін також звинуватив керівництво НАТО в намаганні використати «Захід-2025» як привід для проведення власних навчань, пригрозивши відповіддю. Окремо він висловив занепокоєння рішенням Польщі сформувати угрупування чисельністю понад 30-34 тисячі військових. На нашу думку, це вже серйозне угрупування. Треба дуже уважно стежити. Ми цим і будемо займатися і реагувати. Якщо вони будуть проявляти якусь агресію стосовно Республіки Білорусь, то у нас є чим відповісти. Ну а тим часом, поки світ, затамувавши подих, очікував зустрічі Трампа і Путіна, російська військова радіостанція УВБ-76, яку також називають радіостанцією судного дня, передала повідомлення. Про це повідомляє моніторинговий телеграм-канал УВБ-76 Логи. Нові таємничі повідомлення радіостанція передала незабаром після зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Першого дня в ефірі пролунало голосове повідомлення, яке всіх у ступор увело. Адже вони з'являються лише коли світ на порозі страшних потрясінь. Конкретно розшифрувати такі повідомлення доволі важко, оскільки вони не мають публічного відомого ключа дешифрування. Такі повідомлення використовують для передавання зашифрованих інструкцій з використанням одноразових кодових таблиць. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та свої коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.